Сміюся. Ну, а коли почав підпалювати, то дзвонив кожен раз в один нуль один в пожарку і казав: "Ти готова?" А вона каже: "К чому?" Я кажу: "Як к чому? К новому підпалу". А вона каже: "Де підпалювати будеш?" Я кажу: "На п'ятій школі". З п'ятої школи, як уже підпалив, почав дзвонити, кажу: "Ти готова?" А вона каже: "К чому? Я вже, каже, заморилася, готовий будь". Я кажу: "Собирай побільше води і їдь на Зигіна, бо от вам буде підпал". Ну, а потім часов в десять, начало одиннадцатого, прийшов до телефонного автомата на стадіоні, позвонив, а вона каже: "Що?" Я кажу: "Це я". Кажу: "Короче, отдохни поки, тому що я піду спати. Ну, а з трьох часов ми почнемо по-новому підпалювати. Так що запасайся водою".